Я, Іван, беру тебе, Олену,
Я, Іван, беру тебе, Олену, за жінку
за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиній
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Я, Олена, беру тебе, Івана, за чоловіка і прирікаю тобі любов,
Я, Олена, беру тебе, Івана, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, нехай не розлучає. Я достойний слуга Божий, мені владою даною з'єднав все своє подружжя, і владою святої католицької церкви утверджую і знову во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Встаньте, поцілуйте Івана.